Всім привіт, всіх радий вітати на своєму каналі VHSbang, на якому я намагаюсь, коли є можливість, показувати якісь свої касети, розказувати про якісь цікаві фільми, які виходили в форматі VHS. Та сьогодні також хочу показати вам свою міні-колекцію, про яку я раніше розказував, яка, можливо, на ваших очах, якщо ви дивились мої старі випуски, поповнювалась. І, сподіваюсь, буде поповнюватися далі. Ось. Колекція фільмів з братами Вейнсами. Міні-колекція, початок самої колекції. Це "Не погрожуй південному централу". Фільм, який знають всі, хто знає, хто це такі, в принципі. Взагалі, сім'я Вейнсів налічує більше 10 людей, які мають, в принципі, відношення до кіно. Це Шон Вейнс, це Марлон Вейнс, це молодші брати. Хочу зробити в майбутньому повний випуск про цю сімейку. Взагалі все почалося з Кінена Айворі Вейнса, старшого брата, який долучив потім молодших до написання сценаріїв, режисури та іншого кінопроцесу, так би мовити. Тож, що хочу сказати про цю касету. По-перше, це шикарний фільм, це шикарна комедія, і я сумніваюся, що зараз вона змогла б побачити світ, тому що з тими тенденціями і з тим гумором, який зараз дозволений, з тією цензурою, я думаю, що навряд. Цих чуваків звинувачували в расизмі. Тобто, розумієте, що от цих чуваків, вони трошки темні, наскільки вам видно, їх звинувачували в расизмі за те, що вони зробили ось такий от фільм. Про що саме фільм? Фільм про те, що хто не бачив, фільм висміює всі шаблони, які використовувалися в 90-ті роки у фільмах про темношкірих.
Мені шкода твою матір. Що ти сказав про мою маму? Я не хочу сваритися. Ідіть собі. Ідіть додому і не повертайтеся. Що ти сказав про мою маму? На тобі.
Ось. Хто не бачив, рекомендую в першу чергу. Це просто бомба. Тобто, один з улюблених фільмів дитинства, хоча батьки забороняли його дивитися, все-таки десь колись траплялась у нас ця касета вдома. І ще хочу сказати наступне, що ось конкретно, якщо взяти моє захоплення відеокасетами взагалі, це зрозуміло, що це з дитинства, але десь приблизно 1,5 роки тому Все почалося з того, що я купив собі відак. Є відак мій з дитинства в батьків, я не захотів його забрати. Вирішив, що він там і був, в принципі. Коли приходжу, то дуже гарна ностальгія, коли він стоїть досі на своєму місці. В свій час він переїхав в гараж, а потім я повернув його назад. То, коротше кажучи, купив собі відак, і буквально через пару днів я подумав, що непогано було б десь пошукати якісь касети до нього. Знайшов свої, і потім зародилася така в мене ідея. Взагалі, чому я його купив? Що для антуражу. Ось, а потім, цю історію я зніму окремо, потім розповім про неї в окремому відео, але, коротше кажучи, я знайшов гарненько так запакований біля смітника. Я просто звернув увагу, я, можливо, не подивився, якби мені не впало в око те, що там стояли просто 8 коробок з надписом «Ракс». Тобто виробник відеокасет, який колись був дуже популярний. І потім я зрозумів, що там просто в пакетах стоять більше 80 касет, які, до речі, досі не розпаковані. Там на тих касетах записані фільми, і я зроблю про це окремий випуск. Так ось, чисто випадково перша касета, яка там була, загалом там різні самопали, розкажу потім про це все, це дуже цікава взагалі історія. І самому досі 1,5 року вони лежать в шафі, запаковані в кульках. Я їх приніс додому, звісно, вони гарненькі, чистенькі, не то, що прямо на смітнику лежали. Це була перша касета, яку я там знайшов. Я взагалі завжди мріяв, щоб в мене була будь-яка там піратка, не піратка, щоб в мене був «Не погрожуй південному централу». Тому що скільки разів я брав його на прокаті і взагалі. Є такий примірник, непоганий переклад, до речі. І, в принципі, люблю передивлятись цей фільм. Піраточка, але гарний фільм. Не буду довго затягувати, покажу їх небагато, покажу далі. Є ще ось такий примірник, теж непоганий, але озвучка тут уже інша. Тут ніби як була ліцензія від West Video, в чому я особисто сумніваюсь. Ця касетка навіть не витягується. А цю я дивився, до речі, перевіряв, все працює. Оу, тут пліснява. Тут пліснява, але нічого, тому їх, в принципі, і дві.
Цю я купив на якійсь барахолці за декілька гривень взагалі. Так, ось друга. Просто ця коробочка, чесно кажучи, мені подобалася завжди більше. Вони завжди були в таких двох варіантах. Це ніби оригінальний варіант з американської коробки. А це вже наваяли в нас, але не знаю, чесно кажучи. Так, але якщо починати вже якщо вже починати від хронології, які в мене є спочатку, то треба зауважити, що ось цей фільм «Останній бойскаут» з Брюсом Уіллісом та Деймоном Уейнсом є, в принципі, за хронологією іде першим, тому що він 90-го року. Мені соромно признатись, що я декілька разів дивився цей фільм по телевізору, але я взагалі не пам'ятаю, про що він. Ну, напевно, якщо є Брюс Уілліс, пише, що 91-й рік. Значить, я помилився. 91-й рік. Режисер Тоні Скотт. Якщо не помиляюсь, то це брат Рідлі Скотта. В головних ролях Брюс Уілліс, Деймон Уейнс, так, та інші. Ну, я думаю, що тут щось типу як «Міцний горішок», але замість, як в третій частині був Семюел Джексон, тут Деймон Уейнс.
Що у тебе є почуття гумору. У мене теж є.
Деймон Уейнс – це молодший брат Кінана Айворі, тобто другий за, якщо брати за віком, другий брат, старший брат ось цих двох. Ось така є касетка, піраточка, але хай буде. Далі шикарний фільм, шикарна комедія, культова комедія, яку знають, в принципі, всі, хто цікавиться. Без відчуттів. Ну, тут нема що казати, тому що всі знаєте цей фільм. До речі, Марлон Уейнс, це чувак ось цей от,
Я зможу. Чорт. Все. Я зможу.
який, окрім того, що є комедійним актором, хочу зауважити, зроблю окремий випуск, постараюся, зроблю окремий випуск, не в такому форматі, в іншому. Хочу трохи змінити формат, зробити іншого типу відео. Ось цей чувак непоганий актор, непоганий сценарист, він також знімався в фільмі «Реквієм за мрією» разом з Джаредом Лето.
Робити.
Треба надибати такого зілля. Розбадяжити і сплавити. Ми подвоїмо наше бабло.
Зараз пригадую фільм Даррена Аронофскі, так. Ну, теж культова картина і зовсім не комедійна, зовсім драма. Не буду розповідати про той фільм, але, до речі, на касеті теж потрібно було б мати в колекції той фільм. Ось Марлон Вейнс, тобто ще один експонат в моїй колекції. Без відчуттів. І хочу перейти, спочатку покажу вам ось цю, це передостання касета, яка в мене є. Білі ципочки, Шон Вейнс, Марлон Вейнс. Фільм, на мою думку, так собі. Це вже той період, коли почали просто штампувати вони фільми, і не дуже вони у них сценарно були пророблені. Дуже класна комедійна гра, непогані жарти, але це вже був, на мій погляд, зовсім не того рівня гумор. Але фільм теж непоганий. Якщо не помиляюсь, 2004 рік. Я думав, він 2005-го. 2004 рік. Білі ципочки, теж брати Уейнси. Дуже хотілося б мати у своїй колекції фільм «Майор Пейн», в якому знімався Деймон Уейнс. І також інші фільми з Кіненом Айворі та там переважно бойовики і комедії. Ось. І наостанок хочу показати те, що, в принципі, теж культова комедія, комедійна пародія, пародія на комедії, пародія на жахи. Дуже страшне кіно, частина перша. Цей фільм я дуже полюбляю, дуже люблю його передивлятись. Тут вказано, що від творців «Не погрожуй південному централу». Так. Марлон Вейнс, Шон Вейнс. Також, якщо я не помиляюсь, режисером був Кінен Айворі.
Чуваки, я це все вже ніби бачив.
У твоїй колишній школі теж був убивця?
Ні, це було у фільмі «Крик». Ті ж розмови, все те саме. От прикол.
Який кінець?
Я не знаю. Нігери почали стрілянину в кінотеатрі, і ми вшилися.
Можу помилятись, а може... Так, не помиляюсь, Кінен Айворі Вейнс. Так. Колись в дитинстві в мене було дві частини на касетах. Там також в другій частині знімалась. Друга частина, на мій погляд, ще краще, ніж перша. Це коли сіквел перевершив приквел. Не приквел, перепрошую, коли сіквел перевершив першу частину. Але, на жаль, ці касети я комусь дав, вони, як завжди, десь ділись. Дуже гарне оформлення. Ось, бачите, маска з фільму «Крик», вона так зроблена такою дзеркальною, відблискує.
Ні стида, ні совісті, ні сіквела. Хоча сіквел був. Гарний фільм, він ліцензійний, від West Video. Перевіряв якість, наклейки хоч і нема, але якість дуже гарна. Є рекламка, все як треба. І є контрольна марка. Так, є контрольна марка з голограмкою внизу. Комедія, тривалість 88 хвилин, обмеження за віком до 16 років. Мені було років 9, коли я перший раз його подивився. Ну, саме тоді він, напевно, і вийшов. Хоча я не певен. Тобто є ще що поповнювати далі, є що збирати. Дякую всім, хто дивиться мої відео, всім, хто підписався, всім, хто коментує, і взагалі всім, хто цікавиться подібною ретро-тематикою. Тому прошу всіх, хто дивиться, підписуйтесь, коментуйте, критикуйте. Хочеться робити щось нове і, думаю, будемо робити. Дякую всім. Слава Україні!